Що це, як це? Давайте будемо говорити далі. Військовий експерт Олег Жданов долучається до нашого ефіру. Пане Олеже, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Смерть тим клятим ворогам нашим. І, пане Олеже, Торнадо С, кажуть, могли вдарити по Запоріжжю, і відпустка до влучання проходить буквально кілька секунд. А нагадайте мені, будь ласка, чи застосовувалися Торнадо С за цей рік повномасштабного вторгнення і чого б то раптом, ну, по Запоріжжю, по мирним кварталам, ну, тому що кажуть, що там немає ніяких військових об'єктів навколо. А наскільки цей комплекс вартий того, щоб його застосовувати в такі умови?
Дивіться, Торнадо С, він створений, це боєприпас підвищеної дальності, він сто двадцять кілометрів летить, але система це застосовує його реактивна система залпового вогню «Смерч» калібру триста вісім міліметрів. І я вам нагадаю, згадайте Харків. В місті Харків є ціле, ціле кладовище оцих труб маршових двигунів від систем «Торнадо», і, точніше, від систем «Смерч», в тому числі і боєприпасів типу, типу «Торнадо». В Миколаєві застосовувалися ці реактивні боєприпаси. Вони доволі часто використовують їх не тільки по наших військах, але і по, і по цивільних об'єктах. Так що тут нічого дивного.
А, а чому Запоріжжя? Ну, тобто ми, я, знову ж таки, я розумію, що це там прифронтова територія. А, я розумію, що, в принципі, напередодні ми бачили, або ж вночі ми бачили атаку дронами. Це стовідсотково нам говорило про те, що ми можемо чекати нової атаки а, від е, Росії вже ракетами, а не дронами. Але, ну, якось вони <clears throat> були помічені над Київщиною, а вдарили по Запоріжчині.
Ні, дивіться, справа в тому, що дронів, ну, запаси і ракети дронів, вони вже не, судячи з цього, не такі великі, як були раніше у Російської Федерації. Тому, і, до речі, Ес триста, яким постійно, ну, частіше всього обстрілювали Запоріжжя, воно теж, з одного боку, ми знищуємо. Подивіться на зведення Генерального штабу, кожного дня одна-дві системи П П О типу Ес триста постійно, постійно присутні в зведенні Генерального штабу як знищені. Це перше. Друге, кожна пускова установка має свій ресурс. І стільки ракет, скільки випустила Російська Федерація, то не витримає жодна пускова. Так що вони переходять до тих засобів, які у них є на сьогоднішній день в наявності. Оці реактивні системи, на жаль, є в наявності, і вони вдарили тим, що було.
Вочевидь, от ця, ця дата чи ці поточні дати, він, вони попадають на або були визначені як планові для Генерального штабу Російської Федерації стосовно нанесення нам авіційних, повітряних ударів або ракетних ударів. Ну а якщо ракет не знайшлось, то вони ударили цими реактивними системами залпового вогню.
Ну, бачите, я знову, от, здавалося б, рік пройшов, а я все одно намагаюся знаходити якусь логіку. Я намагаюся зрозуміти, чому саме цей тип ракет, чому саме по Запоріжчині, чому там...
Ви не на вірному шляху. У них немає логіки, у них є, у них є, вони використовують будь-який спосіб дратування, ураження, ураження нас з вами, але для того, щоб досягнути свої, свої цілі.
Ну, тобто просто банальний терор.
Так, абсолютно вірно. Чим більше терору, тим, тим вони так, от в такій логіці треба, треба міркувати, що вони рахують, що чим більше терору, тим скоріше противник здасться.
Ну, бачите, говорять навіть про те, що вже не так вони ціляться по енергооб'єктам, як е, просто намагаються знайти або якісь військові цілі, або якісь е, військові скупчення, або техніку нашу. Ну, тому що розуміють, що не сьогодні-завтра там прибувають нові ешелони, та приходить ця допомога від наших партнерів, може вони її шукають, ну, а може просто тому, що можуть.
Дивіться, у них ще закінчується, треба враховувати те, що у Російської Федерації закінчується високоточна зброя. І сьогодні вони для того, щоб тиснути на нас, вони застосовують звичайну зброю, яка має дуже велике відхилення від розрахункової точки прицілювання. Тому тепер, я думаю, що ми можемо стикатися з тим, що більше буде вогневих ударів по цивільних об'єктах, по житловій забудові. Чому? Тому що ну, в спальний район легше влучити снарядом, ніж в об'єкт, в ту ж саму електри... електричну підстанцію.
Тобто легше не буде, та? Тоді ми дивилися, скільки в них точних ракет, тепер у них не точні ракети, а їх, як відомо, у них достатньо, в достатній кількості.
На жаль, так.
Ну, я так розумію, що якщо від пуску до влучення кілька секунд, то і перехопити її неможливо.
Так. Ну, на сьогоднішній день немає можливості. Ну, там не кілька секунд. Там ця ракета летить десь Ну, менше, менше хвилини, але на кілька секунд летить. Десь сорок-п'ятдесят секунд вона летить. Справа в тому, що у неї настільна траєкторія, і вона кут під, виліту менше сорока п'яти градусів, її дуже важко визначити тими ж самими радіолокаційними станціями. Єдина система, яка сьогодні теоретично може боротися з такими з реактивними снарядами, це залізний купол. Він призначений для боротьби з ракетами і реактивними снарядами, які запускаються по, по території Ізраїлю. Але, ну, ви знаєте, що на сьогоднішній день Ізраїль знає, ми всі знаємо позицію Ізраїля, і отримати таку систему навряд чи нам вдасться найближчим часом.
Ну, я просто відчуваю, знаєте, як зараз понесеться оця історія з тим, що це якийсь акт возмездия за те, що відбулося в Джанкої, за знищені, я так розумію, ракети «Калібр». Ем, ну, звісно, вони не признаються, що вони були знищені, тому що то ж буде історія про те, що П П О проспало, але тим не менше.
Можливо, цілком можливо. Ну, тут, знову ж таки, ми з вами намагаємося шукати логіку, якийсь зв'язок, а я думаю, що тут більше, більше, мабуть, ну, чому не зв'язати це з від'їздом а, китайського очільника з Москви? Тим більше, що перемовини не закінчилися так, так гарно, як, як цього очікував Путін.
Тобто це може бути...
Путін був роздратований, Сі Цзіньпін був такий сумний, коли від'їжджав. Може, може це спонукало нанести удар, а може вони чекали, поки закінчиться візит, і знов таки підняли градус конфронтації тим, що нанесли нам таке, таке ну, масоване вогневе ураження.
Ну, бачите, я вже на початку сказала про те, що Путін отримав три ні. Ні газопроводу, ні зброї, ну і, відповідно, ще одне ні прозвучало з приводу обходу санкцій, я так розумію. Теж сказав, що на нас можете сильно не розраховувати. Сі Цзіньпін сказав Путіну «Береги себя, дорогой друг» в кінці, я так розумію, це з дипломатичною означає, навряд чи коли-небудь ще побачимося. А він поїхав, і тут ми бачимо дійсно масований ракетний удар. Це є, може бути як відповіддю на те, що ніякого мирного плану не буде?
Ну, мирний план, до речі, з деяких джерел відомо, що мирний план Китаю не задовольнив Путіна, і він навіть не захотів його обговорювати. Він сказав, що він його буде розглядати. Ну, потім, коли, коли поїде китайський очільник. До речі, китайський очільник за, зато отримав всі «да» стосовно, стосовно енергети, енергетичних програм і з, з боку Російської Федерації. Росія навіть допустила Китай до Арктики, що у них такі були священним скрепом було раніше. І саме головне, що відмічають деякі політологи, це те, що Сі Цзіньпін зустрівся з Мішустіним.
Справа у тому, що він розуміє, він ліпше всіх, Сі Цзіньпін, знає про стан здоров'я Путіна. І йому треба розуміти, хто може стати реальним при, е, наступником е, після Путіна. А це або син Патрушева, ну з Патрушевим Сі Цзіньпін вже зустрічався, коли той їздив до Пекіну е, буквально декілька місяців тому. А от зараз він зустрівся з Мішустіним. І говорять, що зустріч з Мішустіним, вона сподобалася Сі Цзіньпіну.
Тобто Китай продовжує, так, знаєте, колонізацію, Китай продовжує наглядати за Росією, їм навіть не треба її захоплювати.
Так, експансія, ні-ні, там не те, не те, що наглядати, він, там експансія йде повним ходом. А зараз після підписання низки таких договорів, там росіяни деякі підстрибують від радощі, але вони не розуміють, що це фактично е, е, вхід Китаю у всі програми, е, які ще більш-менш ну, заслуговують уваги в російській, в російській науці і в російській економіці. Ось що Китай зробив.
Слухайте, але ж у них все виходить навпаки. Вони хотіли демілітаризацію країни, отримали мілітаризацію країни. Вони хотіли менше НАТО в Європі, тепер е, більше НАТО в Європі і більший кордон.
Отримали, да, Фінляндію більше тисячі кілометрів кордону і, і плюс триста тисяч військовослужбовців на цьому кордоні.
Вони називають нас підконтрольними Заходу і кажуть, що Захід нами управляє.
Так що,
Виходить так, що вони самі віддають себе під контроль Китаю.
та, фактично, знаєте, той, той анекдот, що е, коли там е, просинається людина після летаргічного сну в дві тисячі п'ятдесятому році і питає, по чому бензин на заправках, йому кажуть, по п'ятдесят. Він каже, карбованців? Ні. Рублів, точніше, ні, юанів. Так що от це стає вже реальністю. Для Росії це може стати найближчим майбутнім, входження в зону юаня.
Ну і бачите, там ще на що звернули вчора увагу політологи, на те, що а, Сі Цзіньпін сказав про те, що Путін йде наступного року на вибори. Тобто не Путін сказав, не в Кремлі сказали, а Сі Цзіньпін сказав, що Путін йде на вибори наступного року. Потім в Кремлі, правда, сказала, що
Так, він йому, він йому побажав, він йому побажав перемогти на наступних виборах і залишитися очільником. Ну, ви знаєте, обіцяти це не означає, що оженитися. По, по, побажати можна все, що завгодно. І здоров'я, і довгих літ, але не так сталося, як гадалося, потім лунає така ще, таке ще прислів'я.
Ну, будемо дивитися, як буде себе почувати Путін до наступних виборів. Просто виглядало це, знаєте, як, ну, не знаю, назначаю тебе улюбленою дружиною. Знаєте, там, добре, підеш на вибори, а там подивимося. Поки покеруй тут.
Так, абсолютно. І, до речі, ви ж звернули увагу, ми ж це все проходили. Радянський Союз, Сталін це теж робив. Русський з китайцем братья навек, Мао Цзедун і Сталін. Але тоді Мао Цзедун боявся Сталіна. Боявся. Сталін е, тримав три місяці е, делегацію Китаю в Москві, не випускав їх, поки вони не підписали всі договори, в тому числі договір по е, ка ве же де.
Ще одна тема, яка просто останні кілька днів обговорюється активно на Росії, це про те, що Україна отримує від Великобританії снаряди з урановим осердям. Ну і відповідно там сьогодні вже і Лукашенко про то висловився, і на Росії там вже почали битися в істериці. Я так розумію, тепер ще Радбез ООН мають зібрати, ну і купу всього, що вони ще й досі можуть зібрати, розказати про те, що це чергова нова червона лінія, ескалація і щось ще вигадають до цього всього.
Дуже дивно, справа в тому, що з обідненим ураном боєприпаси не, не обговорено їх застосування, не регламентовано їх застосування жодним документом. Їх просто ви, їх виробили, випробували і вони застосовуються. А справа в тому, що обідня, збіднений уран, він дешевше, ніж вольфрам, і його набагато більше. От, загрози вони не несуть. Це не є не брудна бомба і не радіоактивна зброя, і не хімічна зброя. Це звичайний боєприпас, який має так з збідненого урану стержень, який має бронепробиваємость до метра. На сьогоднішній день, чому істерика? На сьогоднішній день в Російській Федерації не існує бронеоб'єкту, який би витримав удар цього боєприпасу. Так що ось із-за чого вони, скоріш за все, і переживають.
Ну вот э, Симоньян пишет, что после обедненного урана растить на этой земле ничего нельзя. Овощи, фрукты, э, черешня, хлеб, все будет отравлено. Кто-нибудь станет травить черешни на своей земле.
Ну, справа у тому, що, дивіться, а, а, загроза є тільки під час, а, коли він пробиває броню. А, тоді він а, нагрівається за, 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 за рахунок виділення кінетичної енергії, і, а, і оці пари, які а, там а, створюються, вони горючі. Це є один із вражаючих факторів. Шкоду людини вони приносять, якщо людина вдихне ці пари, а, так, вона може отримати випромінювання, але воно незначне, воно набагато нижче, ніж сам уран, тому що він, він і називається збіднений, в нього немає двісті тридцять п'ятого ізотопу. От. І так, цей, цей бронеоб'єкт буде мати підвищений радіоактивний фон. Що стосується поверхні землі, то е, він просто уходить як коп'є, уходить в землю, потім його і знаходиться в землі, і так, він може тільки навколо себе, там, де ґрунт е, стикається з цим стержнем, е, Та, там буде виявлятися присутність важких металів. Проводиться звичайна рекультивація з вилученням цього стержня і ґрунту, який був навколо нього, і все далі, далі ніякої шкоди більше немає.
Ну, бачите, коли Сімоньян дуже сильно переживає за овочі, фрукти і черешні, то вона якось забуває про ті стерті з лиця землі українські міста з стертими черешнями.
Так, абсолютно, абсолютно вірно. Коли трьохтонні бомби падали на Азовсталь, то вони про це... А коли, а дивіться, а коли вони застосовують запалювальні боєприпаси по наших містах, той же самий Бахмут, та ж, та, той же самий Маріуполь, та ж сама Авдіївка, то цього, це не шкода. Білий фосфор, який теж є, є хімічною речовиною. речовиною. Так, вона не, не, не відноситься до хімічної зброї, але це хімічна речовина, яка наносить набагато більше шкоди е, тими елементами горіння, які виділяються під час його застосування.
А, ну, про це вони, бачите, трохи забувають, але ми їм нагадаємо, якщо би раптом що. А, ну, і у цей момент ще одна цікава новина про те, що з консервації прямісінько на утилізацію, певно, Росія везе ще і танки Т п'ятдесят чотири і Т п'ятдесят п'ять. Тут я вже, знаєте, згадала про те, що, виявляється, спасибо деду не за победу, а спасибо деду за те, що оставив в сохранності танки, називається.
Ну, ви знаєте, у мене теж так, така думка виникла. До речі, вона була одна з перших, коли я побачив цю новину. Вони ж пропустили і шістдесят двійку, вони пропустили сімдесят двійку, вони пропустили Т вісімдесят танки. І я так дійсно зрозумів, що під час, коли Сталін був при владі, то тоді постановка на зберігання більше, мабуть, відповідала технологіям, які тоді застосовувалися. Тому ці танки, мабуть, в ліпшому стані, ніж ті, які зберігалися за часів Хрущова чи Брежнєва, коли вони були при владі. Так що цілком можливо, але ми колись з вами там в цьому ж ефірі казали, що, ну, я згадував, що ми так ми дойдемо і до Т тридцять чотири на полі бою. Так що не здивуюсь, якщо вони з'являться теж.
Тим не менше, показали ці кадри, як вони рухаються, ці танки на платформах, везуть їх, я так розумію, з десь з Сибіру катають їх, не знаю, де вони там зберігалися. А наскільки це може бути, от дійсно їх везуть на утилізацію до України? Чи вони таки можуть нанести нам шкоди, зокрема, своєю кількістю, своєю, може, сохранністю?
Ну, кількістю все ж таки є гармата, артилерійська гармата, і от кількість цих танків і гармат може так, це як вогневий засіб дійсно може буде застосовуватися. Це перше. І друге, все, все, все одно це танки, на кожний танк нам потрібно буде витратити протитанковий засіб. Це буде або боєприпас, або протитанковий ракетний комплекс, або граната з гранатомету. Так що будь-яка кількість, вона для нас є проблемою в плані того, що з нею треба буде боротися. Але я відмічу, що якість застосування цих бойових машин, вона ще нижче, ніж у тих танків Т сімдесят два, Т вісімдесят, які вони там ще місяць назад привозили, зня-, теж зняті зі зберігання. І, до речі, от я згадував, вони показали Т шістдесят два, які вони, сто третій завод бронетанковий російський, який там їх начебто модернізує. Так я скажу, там вони дійсно в жахливому стані. Вони змушені робити капітальний ремонт цим танкам для того, щоб їх завести і поставити в стрій.
Ну, от просто зараз відкриваю, відкриваю телеграм-канал ер те росіянського, і там, значить, текст. До украинского наступления остались считанные дни и недели. В этом сходятся как в тылу, так и на фронте. Причем независимо от званий и должностей, надо отметить, бурной радости по этому поводу не испытывает никто. Тобто, в принципі, вони вже починають готуватися до українського контрнаступу, і їм якось дуже сильно з того приводу не весело. Далі йде величезний текст з приводу того, що у них залишилися якісь там ще сталінські кувалди, е, зняті з консервації Т шістдесят два, Б Т Р п'ятдесят П, а з іншої сторони на них чекають, відповідно, ем, хаймарси, нові САУ, нові танки, які надійдуть до України. Ну, так.
Леопарди, челенджери.
І вони трошечки, знаєте, якось підрозстроїлися з того приводу. Ну і заклик, видно, зібратися всім і, може, мобілізуватися ще більшими силами. Тим не менше, ем, очікують вони на наш контрнаступ. Що ми можемо сказати з того приводу? Я розумію, що там планів не розкриваємо, нехай то буде сюрпризом. Але тим не менше, ем, до чого готуватися їм і... ем, І як нам не заважати Збройним силам України? Знаєте, тому що кожного ранку прокидаєшся і такий, ну коли?
Ну, ви знаєте, я вам скажу так, що в даному випадку от наша інформаційно-психологічна операція, спецоперація набагато, ну, дуже гарно працює. Бачите, вони, як вони нервують. Очікування смерті набагато страшніше, ніж сама смерть. От, от така ситуація сьогодні складається в Російській Федерації. І я думаю, що це дуже добре. Нехай очікують і кожного ранку просинається від, з першою думкою, а не почнеться ли чи сьогодні на наступ Збройних сил України на, <clears throat> для по звільненої території. Я думаю, що а ми готуємось. Ми готуємося, отримуємо техніку, тренуємо людей, формуємо підрозділи. І е, я думаю, що є ще час на підготовку і е, особливо поспішати не будемо. Чому? Тому що зараз температура переходить від мінусової до плюсової, земля повинна відтанути і е, трохи просохнути. Поки не підсохне земля, ну, починати наступ, я думаю, буде недоцільно.
А, окрім того, що вони почали вже потрошечку, значить, нервувати, про те, що вони вже почали потрошечку готуватися до нашого українського контрнаступу, тим не менше, розвідка припускає, що наступ російських сил під Бахмутом починає слабшати. Хоча, каже, ситуація для оборонців залишається таки складною. Сьогодні ми бачили президента України Володимира Зеленського на тих самих позиціях, не вночі, не для того, щоб проінспектувати, як то Путін їздив з своїми, ну, якщо Путін, якщо дійсно їздив, припускаємо, та до Маріуполя нашого українського, а для того, щоб підтримати, нагородити і сказати підбадьорюючі слова. От, і кажуть при цьому, що ем, окрім Бахмута, вони тепер починають ще і концентрувати сили на інших напрямках.
Ну, я думаю, що це спроба. Дивіться, на сьогоднішній день ситуація, на мій погляд, складається таким чином, що Росія не може маневрувати силами і засобами, і вони е, наявними силами і засобами намагаються почати наступальні дії на інших напрямках з метою розтягнути наші резерви. От, до речі, на минулому тижні передостання заява того ж самого Пригожина, коли він звертав увагу Шойгу, що Збройні сили України мають резерви, можуть відрізати підрозділи Вагнера від основних сил Збройних сил Російської Федерації. От, але ну, це дуже добре, що Москва знов-таки не звернула увагу. Но маневру, допустимо, перекинути з інших напрямків на Бахмут сили і засоби вони сьогодні не можуть. Чому? Тому що все розподілено і е, послабити будь-який напрямок чи ділянку фронту вони сьогодні не можуть. Зупинитися в Бахмуті вони не можуть. Тому що як тільки вони зупиняться, ми почнемо контратакувати і будемо намагатися вибити їх, з їх вже з позицій. А у них немає оборонного рубежу, вони постійно йшли вперед. Вони не готували оборону та, на, на цих рубежах. Так що е, у них дуже важка зараз наступає важка ситуація, і тому вони намагаються, де є хоч якісь сили, вони намагаються відновити наступальні дії, щоб змусити нас перекидати туди резерви.
Ну і тут ще така інформація про те, що П В К «Вагнер» може втратити більшу частину найманців з завербованих в'язнів, тому що в них закінчується цей піврічний контракт. Як думаєте, відпустять їх? Зможуть вони взяти вольною?
Я думаю, що їх будуть відпускати потрохи. Чому? Тому що це ж не той контингент, який можна утримати. Якщо їх сьогодні не відпустити, вони завтра перестріляють всіх навколо і втечуть. Тим більше, що ми вже знаємо випадки, неодноразові випадки, коли ці а, завербовані зеки розбігалися як зайці і потім з'являлися на території Росії зі зброєю в руках. Так що я думаю, що вони будуть змушені їх відпускати, може не всіх одразу, але будуть намагатися якомога довше затримати, але будуть змушені відпускати.
Ну там, бачите, навіть відповідний закон прийняли і кажуть, що тепер, якщо здатися в полон і не чинити опір, там якийсь спеціальний закон, то там навіть п'ятнадцять років, здається, дають за то все. Тому я так розумію, що ем, така масове, ем, все ж таки, масова здача в полон йде, якщо ну, заради одного, двох, десяти людей навряд чи будуть цілий закон приймати. Чи це на, на майбутнє заділ?
Ні, та, так, у них, ні, ні, у них, у них е, те саме, почастішали випадки. Особливо, дивіться, коли почали насичувати частини мобілізованими, коли кількість мобілізованих стала превалювати над кадровими військовими, тоді так, почастішали випадки здачі в полон. І дійсно, Державна дума Російської Федерації е, прийняла такий закон, що добровільна здача в полон дорівнюється дезертирству. Але е, тут давайте ми з вами нагадаємо, особливо для росіян, що е, ми гарантуємо їм е, не розповсюдження інформації, що вони добровільно здалися в полон. Всім, хто здасться в полон, буде записано в документах, що він потрапив в ході бойових дій. Для того, щоб він не міг попасти під, під цю статтю на на території Російської Федерації, коли він буде туди повернутий. Так що, ну, ви абсолютно праві, що випадки починають ставати все частішими, і, ну, я думаю, що недалік той час, коли це може прийняти масовий характер.
Сайт «Хочу жити» працює, тому в разі, якщо хтось хоче жити, то, відповідно, може то зробити.
Так,
Пане Олеже, я дякую вам наразі.
будь ласка.
До наступних зустрічей в ефірі. Олег Жданов, військовий експерт, був зі мною на зв'язку цієї години.